Many voices are quick to tell you what can't be done.
Багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити.
But Jesus has something to say about what is possible for you, even in the face of impossible odds.
Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим.
God can do the impossible.
Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе.
Jeremy Pearsons, grandson of Kenneth Copeland, founder of Pearsons Ministries International and pastor of Legacy Church in Colorado, has answered the call of God to take the word preached by generations before and make it available to generations that follow.
Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Коупленда, засновник служіння Пірсонс Ministries International і пастор церкви «Спадок» в Колорадо, відповів на Божий поклик взяти Слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь.
It can be done. Find out from the Bible what it takes to move your situation out of the impossible and into the realm of it can be done.
Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери «це можна зробити».
All things are possible by faith in the resurrection. Something limiting mindsets can be done, but God has a way of getting us on the right path that is full of gentleness and kindness.
Все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності.
He has a plan for you, and the awesome things that God has told you and will tell you can be done.
Бог має для вас план, і ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам і ще скаже, їх можна виконати.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, а це мій онук Джеремі Пірсонс. І це передача «Переможний голос віруючого».
And this is the Believer's Voice of Victory broadcast. We're talking about
Ми говоримо про те, що мудрість Божа
wisdom from God is the principal thing,
– це головне. Це найголовніше. І через віру вона вельми досяжна.
not a principal thing. And it is extremely available
Так.
Все, що ви отримуєте від Бога, має бути отримане вірою.
by faith. Everything you receive from God has to be received by faith.
Вам слід говорити кінцевий результат.
You have to speak the end result.
Вам слід називати неіснуюче як існуюче.
You have to call things that be not as though they were. So thank God I have the wisdom of God.
Тому, дяка Богу, я маю мудрість Божу.
Так.
So here it is.
Отже, ось вона.
You read that first scripture that you have for today.
Прочитай перше місце Писання, яке ти маєш для сьогоднішньої передачі.
Well, yesterday we Papa just
Вчора ми говорили про те, що щойно сказав дідусь.
Так.
chapter 4, verse 7,
Приповісті 4.7, що мудрість – це головне, або можна сказати, що вона пріоритетна.
Так.
And you know, you said something that the scripture said, when he told you to get it, that ought to tell you it's available.
І як ти якось сказав, що говориться в Писанні, коли Бог сказав здобувати її, це вказує на те, що вона досяжна.
And it says by his wisdom he created it.
І там сказано, що Він створив все своєю мудрістю.
Так.
Yeah.
Так.
He's just a whole lot smarter than we are.
Бог значно розумніший за нас.
Yeah.
Так.
And his wisdom, it doesn't say it's hidden from us.
І не написано, що його мудрість схована від нас. Ця книга говорить нам, що вона схована для нас,
This book right here says it is hidden for us,
Так.
для праведних.
for the righteous.
І якщо ви знаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то ви були зроблені праведністю Божою в ньому.
Well, if you know Jesus as your Lord and Savior, you've been made the righteousness of God in him. In fact, before we go any further, Jim, let me read this.
І перш ніж ми підемо далі, Джеремі, дозволь мені прочитати 30-й вірш першого розділу першого послання до Коринтян.
1 Corinthians chapter 1, verse 30.
29-й вірш.
Verse 29,
Ні, 28 вірш.
Now, verse 28, and base things of God hath chosen the foolish things of the world to confound the wise.
І простих світу, і принижених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити,
And God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty.
щоб не хвалилось перед Богом
Base things of the world and things which are despised hath God chosen, yea, and the things which are not,
жодне тіло. Від Нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога,
to bring to nothing things that are, that no flesh should glory in his presence. But of him are you in Christ Jesus, who is of God, is made unto us wisdom, righteousness, and sanctification and redemption.
праведністю і освяченням, і викупленням.
Так, він наша мудрість.
Yes, he is our
Він наша мудрість, і Він ось
And he's right in here.
Так,
тут.
Yeah.
так.
Well, yesterday you
Вчора ми говорили про той шлях, яким останні кілька років рухалась наша сім'я.
path that I've been on with Sarah and my kids over the last number of years, and the short version of my story is this is the house I grew up I affectionately refer to it as the
І ось коротка версія моєї історії. Це та сім'я, в якій я виріс. Я з любов'ю говорив про неї як про сім'ю віри.
Сім'я віри.
house of faith. And man, I wouldn't trade that for anything.
І я не поміняв би її ні на що інше. І я дуже вдячний, для мене честь зараз рухатись у нашому власному служінні.
And I'm so in our own ministry, and like we talked about yesterday, holding on to the things that we've been given, but not just to keep them so that we can leave them, so that nothing stops with you, doesn't stop with me, it lives on.
І як ми говорили вчора, тримаючись за те, що нам було дано, не просто особисто для себе, а щоб потім ми могли ще це залишити, щоб ніщо не зупинялось на вас, не зупинилось на мені, щоб воно продовжувало жити.
You know, Sarah and I are bringing up in our own household of faith family.
Ми з дружиною вже в нашій сім'ї віри виховуємо зараз двох дітей.
And
Ми були тут у Техасі, і я провів тут все своє життя.
we were here in Texas, and I spent my whole life here. And when Sarah and I got married, we were serving Mom and Dad and me and Pawpaw here in the ministry.
І коли ми одружились, ми допомагали тут у служінні моїм батькам і дідусю з бабусею.
And in 2010, we stepped out into our own ministry.
І в 2010 році ми почали своє власне служіння.
And we had Colorado in our hearts about being there.
І у нашому серці було сильне бажання переїхати до Колорадо. Але минуло майже 10 років, перш ніж ми нарешті туди переїхали.
But it wasn't for almost 10 years later that we finally ended up there.
І як я вже вчора казав, коли Господь промовив до нас, коли Він знову пробудив всередині нас це бажання бути у Колорадо, Він скерував мене до першого розділу приповістей.
And the way we did it, when the Lord spoke to us, like I said yesterday, he woke all that up on the inside of us again about being in Colorado. He directed me to Proverbs chapter 1.
Я хочу, щоб ви побачили це у 20-му вірші, бо ми говоримо про мудрість Божу.
Now, I want you to see this in verse 20, because we're talking about the wisdom of God, and we're connecting it to the word the Lord that came to Brother Copeland about 2022, the year of correction, direction, protection, perfection.
І ми з'єднуємо це з тим словом від Господа, яке прийшло до брата Коупленда стосовно 2022 року і взагалі цього часу, говорячи про виправлення, скерування, напрямок, захист і вдосконалення.
Now, I think a lot of people would rather it be the year of correction, protection, perfection without being the year of correction.
Я думаю, багато людей хотіли б, щоб це було часом скерування, захисту і досконалості, не будучи часом виправлення.
But you don't get correction, protection, and perfection without hearing verse of correction.
Але ви не отримаєте скерування, напрямок, захист і досконалість без виправлень. І коли Господь промовив до нас про те, щоб зробити цей крок, пов'язаний з переїздом до Колорадо, ми були вже в процесі певних речей тут, у Техасі.
And when the Lord spoke that to us about taking that step towards Colorado, we were already in the middle of some things here in Texas. And like we said before, we bought some property and we were building out and we were trying to buy some more.
Як я вже казав, ми купили тут землю, ми займались будівництвом і ми намагались розширятися.
I said, Lord, what is this?
І я запитав: Господь, що це?
I thought we were heading in the right direction here.
Я думав, ми рухаємось у вірному напрямку.
And what he said to us was, it's still the same assignment.
І він сказав нам наступне: це і досі те саме доручення.
I just want you to do it here. And the Lord gave us was correction.
Я просто хочу, щоб ви виконували його там. І для нас це була просто корекція курсу.
And this is where he took me here. Proverbs chapter 1, verse 20.
І Бог повів мене до першого розділу приповістей, 20-й вірш.
Listen to this. Wisdom calls aloud outside.
Послухайте, мудрість кличе на вулиці, в людних місцях повищує голос свій, у головних місцях зібрань проповідує, при входах до брам каже слова свої.
She raises her voice in the open squares. She cries out in the chief concourses. At the openings of gates in the city, she speaks her words.
Послухайте, як це звучить у розширеному перекладі Біблії.
Listen to it from the Amplified Bible, the Classic Edition says it like this: Wisdom cries aloud in the
Мудрість голосно кличе на вулиці.
Так.
street. She raises her voice in the markets.
Вона повищує свій голос на площах. І послухайте наступне.
Listen to this one. She cries at the head of the noisy intersections.
Вона кличе на під'їзді до галасливих перехресть.
When you think about the wisdom of God, and like Papa mentioned a moment ago, it is the wisdom of God.
Коли ви думаєте про мудрість Божу, як дідусь згадував хвилину тому, це мудрість Божа.
We know by the wisdom of God,
Ми знаємо, що мудрістю Божою були створені світи. Ми знаємо, що мудрість Божа – це головне.
We know that the wisdom of God is the principal thing. We know that the wisdom of God is worth more than gold.
Ми знаємо, що мудрість Божа дорожча від золота.
It's worth more than silver.
Вона дорожча за срібло, вона дорожча за рубіни.
It's worth more than rubies.
І ви можете подумати, що це щось таке дороге,
And you would think that something so precious, something so high and lofty and valuable, that God would put this in a sacred, holy place.
таке високе, величне і цінне Бог помістить до священного святого місця. І я думаю, що інші традиції та релігії можуть сказати вам, мудрість досяжна, але вона знаходиться на вершині ось цієї гори, і вам потрібно вилізти на цю гору.
You know, I think other traditions and religions might tell you, no, the wisdom is but it's at the top of this mountain, and you got to climb the mountain.
І там сидить 400-річний мудрець.
And there's a 400-year-old wise man sitting there, and you get three questions, and you get to ask him, and you can have the wisdom.
Ви можете задати йому три запитання і отримати мудрість.
Я завжди думав, що коли був молодим хлопцем, знаєш, вам кажуть, що можуть виконати лише три ваші бажання. Тоді третє бажання має бути виконання ще трьох бажань. Щоразу третім бажанням має бути виконання ще трьох бажань. Однак,
But you go back
Але ви можете самі прочитати те, що ми щойно прочитали, і запитати себе, що такого священного є у тих місцях, до яких Бог поміщає свою мудрість, що такого святого є в цих місцях?
and ask yourself, what is so sacred about these places that God would put its wisdom here? What's so holy about these places?
Хочете знати відповідь?
You want to know what the answer is?
Нічого.
Nothing. There's nothing special about them.
В них нема нічого особливого. Нема нічого особливого у вулицях.
There's nothing special about the streets.
Нема нічого особливого у
Nothing special about the markets.
так.
площах. Нема нічого особливого у перехрестях.
Nothing special about the intersections. But why would God put his wisdom there?
Але чому Бог поміщає туди свою мудрість? Бо саме там знаходитесь ви.
Because that's where you are.
Правильно.
Саме там знаходжусь я.
That's where I am. That's where I'm living life.
Саме там я живу. Ми щодня знаходимось там на вулиці.
Every day of our lives, we're out there in the streets.
Ми щодня знаходимось там на площах.
Every day of our lives, we're in the markets. Every day of our lives, we're in these intersections.
Ми щодня знаходимось на тих перехрестях.
So that's where God put wisdom.
Саме тому Бог туди помістив мудрість.
And on top of all of that, as born-again believers living on this side of it, it's all in here.
До того ж у нас, народжених згори віруючих, які живуть з цього боку всього, вона вся тут.
There is a grace deposit of wisdom that's been made, and faith draws it up.
Через благодать у нас була вкладена мудрість, і віра вичерпує її. Щодня ви сідаєте у машину, ви знаходитесь там на вулиці.
Every day of your life, you're getting in the car, you're out there in the street. Guess who else is sitting there?
Вгадайте, хто ще там сидить?
Wisdom.
Мудрість.
You get in the car, you look over, wisdom's looking at you.
Ви сідаєте у машину, ви дивитесь, і мудрість каже, як справи, що тобі потрібно?
What's up? What you need? Every day, you notice we're in the markets, plural.
Зауважте, щодня ми знаходимось на площах. Множина.
So whether you're talking supermarket or stock market, guess who else is there?
Тому чи мова йде про супермаркет чи фондовий ринок, вгадайте, хто ще там?
The wisdom of God.
Мудрість Божа.
Так.
Вона кличе, повищує свій голос.
Crying out, raising her voice. Now, this is the one thing that really got my attention.
І це те, що справді привернуло мою увагу.
The Lord said he put his wisdom in the intersection.
Господь сказав, що Він поміщає свою мудрість на перехресті доріг. Ви це помітили?
Did you notice that?
Що таке перехрестя доріг?
What is an intersection?
Ви опиняєтесь на ньому щодня.
You come up to them every day.
Всі ми опиняємось на ньому.
We get in the car, heading down the road, you come up to an intersection.
Ми їдемо машиною по дорозі, ми під'їжджаємо до перехрестя доріг.
An intersection is a place where you have to make a choice about the direction you're going to take.
Перехрестя доріг – це те місце, де вам потрібно зробити вибір, в якому напрямку ви будете рухатись далі.
Так, правильно.
Yes, that's right.
That's what an intersection is.
Ось що таке перехрестя.
Життя та смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття.
And death, blessing and
Cursing.
Прокляття.
cursing.
Тому вибери життя.
Therefore, you choose life.
You're at an intersection.
Ви на перехресті.
Ви на перехресті.
В якому напрямку я піду далі?
What direction am I going to take? Am I hanging a left?
Чи зверну я ліворуч, чи зверну я праворуч, чи продовжу я рухатись прямо?
Am I taking a right? Do I keep going the way I'm going? Well, the good news is wisdom is right there to help.
Хороша новина у тому, що мудрість готова вам допомогти.
Back years ago, I came up to an intersection.
Багато років тому я під'їхав до перехрестя, і там навпроти світлофора
There were cars here at a signal light.
стояли машини. Я зайняв праву смугу, бо там нікого не було.
I moved over into this right lane because there was nobody there.
Я проїжджав те перехрестя.
And I was going through the intersection.
Все виглядало цілком нормально.
It all looked good.
Тож я об'їжджав інші машини,
But then I passed these other cars up here, and the light was absolutely green.
і на світлофорі світилось зелене світло. Дякую тобі, Ісусе.
Well, thank you, Jesus. And I got up into that intersection, and here came a guy.
Тож, коли я виїхав на перехрестя,
He ran that red light, and he hit that car.
той чоловік мчав на червоне, і він врізався в мене. Мене відкинуло на спину поперек сидіння.
I wound up in the front seat on my back, sideways, looking straight up, unhurt.
І я лежав, дивлячись вгору, цілий і неушкоджений. І це було ще тоді,
And this is back during the time when, had I been killed, it would have been very bad.
якби я загинув, то це було б дуже і дуже погано.
Very bad.
Дуже погано.
In an eternal sense.
В питанні вічності.
Так.
Yes, yeah.
Так.
But I didn't inquire of the Lord.
Але я не звернувся до Господа.
Never occurred to me.
Мені й на думку не спало це. І я думав про людей, що і гадки не мають про це.
And I'm thinking about the people that never occurs to them.
Їм здається, що саме так і потрібно було діяти.
That looks like the way to go. That looked like the way to go to me, like you said.
Мені здавалося, що саме так і потрібно було діяти.
Є
There is a way.
Але він мало не вбив мене.
дороги, які здаються вірними.
Right. That's what.
Є шлях, який здається правильним, саме про це я і думав.
Well, listen to the next.
Продовжуй.
Послухайте наступний вірш.
Now, let me ask you this.
Дозволь запитати наступне.
Why, since it's the wisdom of God, is it says she cries out?
Чому, оскільки це мудрість Божа, сказано, що вона кличе?
Ти запитав, ти і відповідай.
You ask it, you answer that one.
Because she will give birth.
Бо в ній народжується досконала воля Божа.
Дякую тобі, Господь.
She will give birth.
Вона народить її.
The way that looked right
Дорога, яка здавалася мені правильною у 1966 році,
in 19 was to drive to Houston, Texas,
це переїхати до Х'юстона в штаті Техас і очолити музичне служіння в церкві Хілтона Саттона.
take over the music in Hilton Church, Hilton Sutton's church.
І я сказав: Хілтоне, я вважаю...
And I said, Hilton, I think, which was a lie because I knew,
І це було неправдою, бо я не думав, я знав.
I think the Lord wants me to go to Oral Roberts University.
Я вважаю, що Господь хоче, щоб я поїхав вчитися до університету Орала Робертса.
Kenneth, he said, that no doubt will be a good school, but he said, I can teach you everything
То був перший навчальний рік. І він сказав: Кеннете, без сумніву, це гарний університет. Але я можу навчити тебе всьому, чому вони можуть тебе навчити.
that they can teach. He could, but that wasn't the will of God, because I was destined to become the spiritual son of Oral Roberts, not Hilton Sutton.
Він міг, але це не було волею Божою, бо я був призначений стати духовним сином Орала Робертса, а не Хілтона Саттона.
Halloween night, 1966.
Напередодні свята Хеллоуін у 1966 році я мало не вбив всю свою сім'ю через ту дорогу, яка здавалася мені правильною.
I like to kill the whole because of the way that looked good. After going back and looking at that car,
Коли я повернувся і побачив нашу машину, я зрозумів, що мав загинути.
it should have killed me. Now, no padded dashboard, no airbags.
Тоді ще не було жодних пластикових панелей приладів, жодних подушок безпеки.
That the steering column had hit me in the chest and wrapped that steering wheel all the way around the steering column.
Кермова колонка вдарила мене в груди, і кермо вм'ялося в кермову колонку. Мені було трохи боляче.
I was a little sore. Gloria's head hit the dashboard so hard there was a half moon
Глорія так сильно вдарилася в передню панель, що на цій панелі залишився відбиток у вигляді напівмісяця, дуже глибокий.
dent. A deep one in the dashboard.
Це могло вбити її.
Should have killed her.
Джон був ще зовсім маленький і лежав на подушці на передньому сидінні.
John was a little baby on a pillow in the front seat. His little body went across that gear shift gear, and when I saw the car, I
Його маленьке тіло відкинуло на коробку передач. Потім, коли я побачив машину, я злякався,
it pulled that gear shift out
бо коробка передач була вирвана.
by its roots.
Це зламало йому руку
It broke his arm, and some ribs broke loose in his back.
і кілька ребер. І це могло вбити його. Келлі не постраждала, бо вона була на задньому сидінні.
Kelly was untouched because she was in the back seat. The back seat was all right.
Заднім сидінням все було гаразд.
She would have been left an orphan.
Але вона могла залишитись сиротою. І саме таким був план дьявола.
That was the devil's plan. This ministry would never have existed.
І це служіння ніколи б не існувало через те, що щось здавалося мені правильним.
Because of something that looked right. I knew better than to do.
Хоча я знав, що мені не слід було це робити.
But
Але Бог милостивий.
Дякую тобі, Господь.
my dad and mother came picked us up the next day.
Наступного дня приїхали мої батьки і забрали нас. Ми поїхали і подивились на нашу машину.
We went and looked at this car. It was totally, completely demolished except for the back seat.
Вона була повністю розтрощена, окрім заднього сидіння і багажника.
І тато запитав мене: Кеннете, що ви робитимете наступного тижня?
And my dad said, Kenneth, what are you doing next week? I said, I don't know.
Я відповів: тато, я не знаю, мабуть, нічого.
He said, you know, we're partners with Oral Roberts.
Він сказав: ти знаєш, що ми партнери зі служіння Орала Робертса.
He said, you know, from time to time they have seminars there.
Я відповів: так. Він сказав: періодично вони проводять в університеті семінари. Я сказав: так.
He said, well, they have one starting next week.
Наступного тижня у них починається семінар. І замість одного запрошення вони надіслали нам два.
And instead of getting one invitation, we got two. Would you and Gloria like to go?
Ви хочете з Глорією поїхати? Це було першим і останнім таким видінням, таким скеруванням, яке сформувало курс нашого служіння.
And the first vision and the last ever had set
Для мене це було серйозним виправленням.
course.
Так.
Я і раніше отримував скерування,
Directed big time.
Так.
але я відкинув його.
I was already directed, but I refused.
Я був непослуху і мало не вбив всю нашу сім'ю.
Killed our whole family.
Але мені здавалося, що саме це мені слід робити, хоча я потребував кращого розуміння.
But it looked like the thing to do. I knew better.
І якби я послухався Бога, то я приїхав би до університету Орала Робертса не 24 січня, а на початку навчального року.
And if I'd obeyed God, I'd have been there not January the 24th.
Так.
І та машина була б сьогодні екземпляром якоїсь колекції,
And that car would be collector's item today instead
Так.
а не купою металобрухту.
of somewhere.
Well, listen, I mean, all
Послухайте, все це є прямо тут, у цих місцях Писання.
Так.
Бо після того, як говориться про мудрість на перехресті, ми читаємо, що саме каже мудрість.
because this goes on after talking about wisdom in the intersection. This is what wisdom's crying out.
Доки ви нерозумні, глупоту любитимете.
How long, you simple ones, will you love
Доки нерозумні будуть ненавидіти знання.
For scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge.
23-й вірш.
Verse 23, what's it say?
Що там говориться? Зверніться або зверніть.
Turn.
Ви на перехресті.
Turn. You're in an intersection.
Що ви там робите?
What do you do there? You're making a decision about direction.
Ви приймаєте рішення, в якому напрямку рухатись. Мудрість кличе «зверніть».
Wisdom's crying out.
І я хочу сказати це тим, хто нас зараз дивиться.
Now, I want to say this to those of you watching right now.
Ми знаходимося зараз на початку нового року.
We are right here at the beginning of a new year, and it's no coincidence that the Lord is saying this to you right now.
І Господь не випадково говорить вам це зараз.
Так.
Ви знаходитесь на перехресті.
You're in an intersection. And there's a lot of people that treat the beginning of the year that way, and that's a good thing.
Багато людей саме так і приходять до початку нового року. І це добре, ви приймаєте рішення.
You're making decisions, you're making choices about the direction you're headed in, your family's headed in, your ministry is headed in.
Ви вибираєте, в якому напрямку ви будете рухатись, в якому напрямку буде рухатись ваша сім'я, ваше служіння. І хороша новина у тому, що вам не потрібно приймати це рішення самим по собі.
The good news is you don't have to make that on your own. The wisdom
Мудрість.
Так.
of God that
Мудрість Божа, яка
Так.
created the heavens and the earth, the wisdom of God that's more valuable than all the gold and all the silver, is crying out to you, crying
створила небо і землю. Мудрість Божа, яка дорогоцінніша за все золото, за все срібло, вона кличе до вас,
Так.
out to us.
звертається до нас.
Are you hearing?
Ви її чуєте.
Turn. That's the word of the Lord, turn.
Зверніться, це слово від Господа, зверніться.
And that is how we got out there.
І ти запитував про те, як ми опинились у Колорадо.
You were asking about how we got to Colorado. We made it.
Ми звернули.
The Lord said,
Господь сказав, зверніться або зверніть.
І наступне, що там говориться, ось.
yeah.
Так.
But turn, verse 23, turn at what?
Але зверніть, 23-й вірш, зверніть, звернувшись до чого?
My
До мого картання.
Так.
That's correction.
Це виправлення.
Так.
And we'll go however you see fit or what the Lord says in the next over the next few broadcasts.
І ми будемо рухатись так, як ти будеш вважати необхідним, або що Господь скаже стосовно наступних кількох передач.
But I believe we can scripture why are missing their turn.
Я вірю, що ми можемо бачити це в Писанні, чому люди пропускають свій поворот. І це небезпечно.
And it's dangerous.
Ми вже це чули.
You've already heard it.
О, так.
You've already heard it.
Ми вже це чули.
But there are reasons why people are missing their turn in life.
Але є причини, чому люди пропускають у житті свій поворот. І проводиться велика паралель з тим, як ми їдемо на машині дорогою.
And they parallel so much to you and I driving down the road in these cars. You ever miss a turn heading somewhere?
І коли ви їдете кудись, ви коли-небудь пропускали поворот?
I know I have. I know you have.
Я пропускав, я знаю, що ви теж.
And there's reasons why.
І ось чому.
And I believe the Lord could answer some of those questions.
Я вірю, що Господь відповість для нас на деякі з цих питань.
Послухайте 25-й вірш.
But you have set at naught or nothing all my counsel and would none of my reproof.
Ви відкинули всі мої поради і виправлень моїх не прийняли. Тому і я посміюсь з вашій погибелі, радітиму, коли прийде до вас страх.
I also will laugh at your calamity.
Це серйозно.
It's serious.
He didn't have any choice.
В нього не було жодного вибору.
Now look at this.
І подивіться на це.
I was searching.
Я досліджував це, коли в мене були проблеми з зайвою вагою.
I had a hard time with my weight. And it's right here in this book.
І це прямо ось тут, в цій книзі.
So I looked up, and you can do the same thing.
Тому я подивився, і ви можете зробити те саме.
I looked up the word glutton.
Я подивився, де в Біблії використовується слово «ненажера».
But the word glutton is coupled with the word drunkard.
І воно завжди йде пліч-опліч зі словом «пияцтво». Тому до одного і до другого потрібно ставитись однаково.
So they have to be treated the same way. You have to break it for some reason or other.
Однак вам потрібно зруйнувати свою залежність до кави, що довелося зробити мені, бо вона була руйнівною.
You have to break the hold that coffee has on you, which I had to do that because it was damaging I abused it, and it was damaging my joints from the acid and so forth.
Я зловживав кавою, і вона руйнувала мої суглоби. І ось, Джеремі, як Господь навчив мене це робити.
And here's what the Lord taught me how to do.
Це було дуже просто.
It was so simple.
Я намагався припинити пити каву.
I tried to quit and get the old sick, ugly headache and drink this sip of coffee for it to go away.
Але тоді у вас починається жахлива, огидна головна біль.
Well, I was so addicted to it that, you just back to it again.
І ви просто п'єте каву, щоб припинити це. Я так залежав від кави, що знову починав її пити.
I took all <laughs> old green bag I carried a can of Folgers and my little Farberware coffee pot.
В мене завжди з собою була маленька зелена сумка, в якій була кава і моя маленька кавоварка.
Gloria and I both were Folgers drinkers.
Ми з Глорією пили каву Folgers. Тож я взяв все це приладдя, поставив на тацю,
Took all of that and put it on a plate. Because I learned this from Kenneth Hagin.
бо я навчився це в Кеннета Хейгена.
If you need the wisdom and the knowledge of God, separate yourself for at least 3 days, fast and pray until it comes.
Якщо ви потребуєте мудрості і знань Божих, то відділіть себе принаймні на 3 дні, щоб поститись і молитись доти, доки ви їх не отримаєте.
I've never been the whole 3 days.
В мене це ніколи не займало повних 3 дні.
Well, there's been several times it came the morning when I woke up the third day.
Кілька разів я отримав мудрість вранці третього дня, коли прокидався.
That's what I was doing at a friend's
Це те, що я зробив тоді в будиночку на озері мого друга.
lake house. I took all of that,
Я взяв все це, поставив на тацю
put it on a plate,
І це те, що Господь сказав мені зробити.
And this is what the Lord instructed me to do. This was his wisdom.
То була його мудрість. Він сказав:
He said, I cannot back that away from you.
я не можу відштовхнути це від тебе і сказати це за тебе.
Say this. So I said it.
Тому я сказав: каво,
Coffee, I have no need of thee again hereafter forever.
ти більше не потрібна мені навіки.
In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
I am done with you.
Я більше не питиму тебе.
What am I doing?
Що я зробив?
Calling things that be not
Я назвав неіснуюче як існуюче.
as though they were.
Так, ніби я ніколи в своєму житті не випив жодної чашки кави.
As though I had never had a cup of coffee. And
І відтоді в мене більше ніколи не виникало бажання випити каву.
that day until this, I have never desired a cup of coffee. Amen.
Амінь.
Yeah. It was gone.
Так.
Все припинилось.
I had no withdrawal of it.
І в мене не було жодного синдрому відмови.
It was gone. Why? I spoke to it according to the wisdom of God.
Все забралось геть. Чому? Я звернувся до кави на підставі мудрості Божої.
That's what I was there for.
Саме для цього я там і був.
Так.
Now here's the connection we have to make.
Ось і зв'язок, який нам слід встановити. Коли приходить мудрість у формі виправлення, про що ми зараз говоримо, то в
Wisdom comes in the form of correction we're talking about.
Так.
посланні до євреїв говориться, що кого Господь любить,
Hebrews says, whom the Lord loves, he corrects.
О, так.
того Він виправляє.
If we're not on a regular basis receiving correction, there's a facet of the love of God we're not experiencing.
Якщо ми на регулярній основі не отримуємо виправлень, то ми не переживаємо цілого пласту Божої любові. У тому самому місці Писання говориться, що Бог виправляє,
In that same passage says that he corrects as a father does
як батько виправляє своїх
Так.
his children.
дітей.
If you're not receiving that kind of correction right there, there's a whole part of your father that you're not accessing.
Якщо ви не отримуєте таке виправлення, то є цілий пласт вашого Отця, до якого ви не маєте доступу.
You're missing out on this whole father-son, father-daughter relationship.
У вас нема цих стосунків отець-син, отець-донька.
He loves me, so he corrects me.
Він любить мене, тому він виправляє мене.
And we have to make
Слава Богу.
І нам слід встановити цей зв'язок.
that connection.
Найдовший політ на літаку.
In an airplane. I don't care how long it is.
Байдуже, скільки він триває.
The times that I've been in the Citation 10,
На нашому літаку Citation 10 я літав на Гаваї,
flown it to Hawaii, flown it to Australia, flew it to Fiji, is a trip of little minute corrections.
я літав до Австралії, я літав на Фіджі. І в польоті постійно відбувається коригування курсу.
You get out over the ocean,
Коли ви летите над океаном, і дяка Богу за супутниковий зв'язок,
and now, thank God for satellite, because it's making little minute corrections at thousands of times a second.
бо завдяки йому щохвилини коригується ваш курс. Але вам потрібно продовжувати слідкувати за цим, бо супутник може вимкнутись.
But you still have to back that up because that satellite might go down.
Я пам'ятаю, як ми літали ще в минулі часи, коли не було жодної супутникової навігації.
And we flew across there back in the olden days when there was no satellite navigation.
Пригадую, як ми летіли на Джетстарі, де не було такої навігації.
I remember flying across there in a Jetstar. And you didn't have that kind of navigation.
І ви постійно коригуєте свій курс.
І ви не сидите там ситі, нерозумні і щасливі, ухилившись від свого курсу.
Постійно.
Ухилившись настільки, що ви не можете зробити ні те, ні інше. Бо у вас закінчилось пальне.
Але це відбувається. Небажання щось виправляти.
Так.
І люди приходять до того, що запитують, де я?
Вони просто не звертають на це жодної уваги.
Так.
Все виглядає добре.
Так.
І раптом, що це взагалі було? Амінь.
Так. Це серйозні речі, але кажу вам, коли ви живете на правильному боці, нема більшої радості, ніж знати, що ви знаходитесь на правильному місці, в правильний час, з правильними людьми і робите правильні речі.
Так. Так. І ви можете писати свого партнерського листа на правильну тему, а не на ту, яку ви думали, ви його напишете.
Так.
А наш час знову вичерпано.
Так.
Ми ще повернемось. Віддайте Господу хвалу. Алілуя!
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Обов'язково приєднуйтесь до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого». Джеремі продовжить розкривати нашу тему, тому не пропустіть це. Це дуже важливо. І пам'ятайте, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Так, слава Богу.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.